Вітаю, друзі! Сьогодні приготую смачний весняний салат. Нарізаю молоду капусту, натираю на крупній терці моркву, нарізаю огірки. Заправлятиму сьогодні салат майонезом, до якого натираю ще чесничок. Капусту підсолюю за смаком, злегка її віджимаю. Додаю до неї натерту моркву, огірочки та кукурудзу. До цього салату ідеально підходить кріп, тому додам і його. Перемішую, заправляю салатик майонезом, і він готовий. Приготуйте зі мною, буде смачно!